Імажинуєте візуал, буде все супер. Я вам гарантую. Залітають фото з квітами в чоботах, вам потрібно терміново їх робити. Все це вже просто нікому не потрібно. Взяти дорогий автомобіль, розкішну сумочку. Це викличе більше емоцій. Привіт! Мене звати Аня Кірова, і я тут, щоб зробити світ вашого інстаграму простим, цікавим, але найголовніше зрозумілим. Я експерт і наставник із візуального контенту та іміджу, і сьогодні ми розберемо з вами 10 типових помилок при створенні візуалу, які відштовхують підписників. З візуалом я вже працюю 5 років, і мій досвід показує, що час іде, але деякі помилки залишаються незмінними. І саме вони не дають інстаграм-сторінці працювати на повну потужність. Ну що, поїхали? Перша помилка – це відсутність єдиного стилю. Це та історія, коли ви не визначилися з палітрою, стилем візуалу, шрифтами і в цілому з загальною ідеєю, яку історію ви хочете нести через вашу сторінку. Ви викладаєте усе підряд, що в результаті утворює хаос на вашій сторінці, і концепція абсолютно ніяк не передає особистість. Ось погляньте на цю сторінку. Що ми тут бачимо? Відсутність єдиної продуманої палітри. Видно, що експерт так і не визначився з кольорами, і ось це різнобарв'я збиває з пантелику та не дає зрозуміти особистість. Кожен, абсолютно кожен колір має своє психологічне значення, і з його допомогою можна розповісти людям про себе. Тобто це дуже сильний інструмент, який можна використати для себе. Окрім цього, будь-який колір, він може стати вашим візуальним якорем, з яким люди будуть вас асоціювати. Наприклад, я вже дуже довгий час в блозі використовую завжди два кольори. Це просто ті кольори, які розповідають про мене. І використовую в залежності від сезону. Темно-синій, якщо це якийсь зимовий період, да, тобто вже так пасмурно на вулиці, немає сонечка, і блакитний, якщо це літо, весна, і на вулиці все цвіте красками. І моя аудиторія, коли я запитую, асоціює мене саме з цими кольорами. Друге, візуал, який ми бачимо, що тут? Тут різні стилі фотографій. Дуже часто саме цю історію я зустрічаю у б'юти-майстрів. Там у нас фешн-фото губ, оцей крупний план, там у нас якийсь лайфстайл, а там фотосет в капелюсі. І всі ці фото не утворюють єдину і цілісну картинку, тобто кожне фото живе своєю історією. Єдиний стиль, він допомагає зробити ваш профіль більш впізнаваним та професійним. Тому важливо визначити для себе кольорову палітру, стилістику стрічки, візуальні елементи, які будуть відображати вас.
І в цьому нам допомагає система архетипів. В попередніх роликах розповіла про те, як працює ця система, та показала візуалізацію кожного архетипу. Обов'язково перегляньте, щоб ви не ламали більше голову, а що ж про мене, а який стиль мені обрати. Коли ви подивитесь це відео, вам буде набагато простіше і зрозуміліше підібрати стиль, який буде відповідати вашій особистості. Перезавантаження деталей. Що це означає? Коли на одному фото або ж на розкладці з трьох фото є стільки елементів, що глядач просто не знає, на що йому дивитися. Візуально таку картинку сприймати складно, викликає бажання гортати далі. Як же уникнути перезавантажень? І тут є головне правило – це залишити порожній простір. Не бійтеся залишати частини фото без додаткових деталей. Або якщо у вас іде деталізоване крупне фото, або фото, де багато текстур, то поєднуйте його з більш повітряним кадром. Тоді у візуалі створюється ось ця гармонія і глядачеві легше сфокусуватися. Помилка номер 3. Акцент тільки на деталях, загальних виглядах і мало особистості. Я дуже часто зустрічаю профілі, де уся увага зосереджена на ідеальних композиціях, красивих предметах або загальних кадрах. Але при цьому сам автор з'являється дуже рідко. Такий візуал він викликає холодні відчуття і не відбувається ось цей перший коннект між підписником та експертом. Більше тексту на фото та виділити ще жирним, щоб прям видно було. Друзі, ніколи так не робіть. Кожна деталь, кожне слово додає навантаженості вашому фото і візуалу також. Якщо ви підписуєте фото, то робіть це максимально коротко, не потрібно ось ці абзаци на купу слів. Психіка людини так спрацьовує, що вони такі обкладинки навіть не розглядають. Це вже дуже складно, ми зараз всі дуже перенасичені контентом, розумієте? Тому натомість людина зверне увагу на короткий допис, де усього 2-4 слова. Ось на це його очі одразу будуть звертати увагу, тому що це просто і зрозуміло. Зараз інформаційний простір шалений, і наша задача спростити людям життя в Instagram, щоб вони, не напрягаючись, могли ознайомитись з нашим контентом. Залітають фото з квітами в чоботах, значить, вам потрібно терміново їх робити. Ні, ні, ні. В трендових фото є як плюси, так і мінуси. Коли ви задаєте ці тренди, робите їх одним із перших, це дійсно спрацьовує у вашу користь. Але Вибачте, коли вже 100-500 людей зробили такі фото і ви вирішили також відтворити цю ідею, ось це вже працювати не буде. Ви просто зливаєтеся з сірою масою і стаєте такою, знаєте, пародією на оригінал і втрачаєте власну унікальність. Абсолютно ніяк не запам'ятовуєтесь людям. Тому цей момент дуже-дуже важливий. Не потрібно гнатися за трендами. Потрібно обирати автентичну ідею, яка співзвучна з вами, співзвучна з вашим стилем життя. Ось це буде дійсно заходити і чіпляти. А такі фото, як у всіх, ну, чіпляти вже так не будуть. Нерозуміння себе і своєї унікальності. Роблю те, що роблять інші. Це дуже схоже з попередньою помилкою, але є така тонка різниця. Зараз поясню. Скільки веду Інстаграм, стільки й спостерігаю за ситуацією, коли люди беруть приклад із популярних блогерів, не задаючи собі питання, чи дійсно це відповідає їхній особистості та цінностям. Наприклад, ось ці заїджені вже знімки в жакетах без білизни або такий строгий бізнес-стиль. І багато хто вважає, що повторивши таке, вони автоматично виглядатимуть впевнено та професійно. Але якщо цей стиль не відображає справжню сутність, такий візуал він може виглядати фальшиво. І буде нести за собою такі наслідки, як повільний набір аудиторії. Тому що зйомка, самі фото, да, візуальний контент, він не відображає вас і ваш стиль життя. Відповідно, він просто не попадає в вашу цільову аудиторію. А люди, які направлені на бізнес-стиль, вони ж одразу зчитують, де це дійсно ділова людина, статусна людина, а де це, там, не знаю, якийсь романтик, драматик або якась неземна особистість. Тобто люди все це невербально зчитують. Ви коли ведете сторіс, ви ж несвідомо насправді це доносите. І ось тут, да, картинка така бізнес-леді, а ось тут ви така проста. Це все просто не сходиться. Ну, тобто ні ваша аудиторія вас не розуміє, ні чужа аудиторія вас не розуміє. Ви стоїте на місці. Тому натомість, що я раджу? Я раджу вам краще пізнати себе і розібратися, що дійсно про вас. Допомогти в цьому, звісно, можуть архетипи. І на консультації по візуалу та іміджу через архетипи ми глибоко вивчаємо вашу особистість та обираємо той візуальний стиль, який буде допомагати вам продавати вашу експертність. Більше про послугу можна знайти за посиланням під цим відео. У 2025 році буде достатньо просто гарних фото, сенси вже просто нікому не потрібні.
Ви ж не купилися на це, так? Насправді, кожен пост і кожне фото в профілі мають не лише виглядати гарно, а й нести певний зміст і посил, який відображає ваш стиль життя, ваші цінності та ваші ідеї. Якщо візуал не підкріплює загальну ідею, яку ви транслюєте в сенсах, він просто стає порожнім. Тобто аудиторія бачить якісь окремі красиві кадри, але не розуміє, що стоїть за ними, які сенси ви хочете донести. Наприклад, ви хочете транслювати себе як творчу особистість, яка живе натхненним self-care життям. Тоді ваш візуал має відповідати цьому вайбу. Покажіть моменти творчості, маленькі ритуали догляду за собою, подорожі, моменти, які будуть підкріплювати ваш образ і ваш стиль життя. Помилка номер 8. Застаріла формула показати розкіш і все дороге, що є. Колись це дійсно працювало. Показати дорогий автомобіль, розкішну сумочку чи екзотичний відпочинок. І люди в це вірили, це захоплювало, да? Тому що це успіх, це така романтизація життя. Ми в Інстаграмі любимо поромантизувати життя, як може скластися життя, а як можна гарно жити. Але насправді сьогодні такий підхід скоріше відштовхує, ніж навпаки. Люди стали більш уважними і критичними до глянцевих образів. Багатьом вже не цікаво просто дивитися на розкіш, яка не має жодного емоційного зв'язку з реальним життям. Замість фокусуватися на зовнішніх атрибутах, краще показуйте вашу реальність. Наприклад, замість фото в найдорожчому ресторані покажіть момент, коли ви надихаєтесь природою. Це викличе більше емоцій, ніж перший варіант. Перед вами візуал, в якому фото на перший погляд здаються різними. Але якщо розглянути ближче, то ми побачимо, що усі кадри мають плюс-мінус однакову сюжетність. Така стрічка, вона виглядає нудно, і якщо перші три кадри можуть викликати емоцію у глядачів, то вже наступні, на жаль, ні. Чим різноманітніші ваші фото, тим цікавіше аудиторії спостерігати за вашим контентом. Це золоте правило, яке я всі ці 5 років доношу до своєї аудиторії, до всіх своїх клієнтів, учнів. Саме різноманітність чіпляє, а одноманітність, навпаки, вона просто око замилюється. Да? Ну, ви вже виклали там, я не знаю, 5-10 фото, як ви йдете, і в тому ж самому образі. Ну, це не може зачепити, розумієте? Тобто це вже все. <laughs> Тому чим різноманітніші кадри, тим краще. Та може ну його той візуал, викладайте розмовні рілс без обкладинок і буде все супер. Я вам гарантую.
Ні, ні, ні. Така візуальна концепція, а точніше її відсутність, не приваблює людей, а навпаки відштовхує. І ви просто втрачаєте потенційну аудиторію, а разом з нею ви втрачаєте і продажі, тому що чим більше людей ви охоплюєте, чим більше людей вас бачать, тим більше ви продаєте. Це золоте правило в Instagram і в будь-яких соціальних мережах. Я знаю, що іноді може не вистачати часу на створення фото, на компонування візуалу, здаватися, що це все складно, але я хочу сказати вам, що продумавши візуальну стратегію один раз, ви, по-перше, показуєте свій професійний підхід не тільки у веденні, да, сторінки, але й в цілому по життю, до всього, за що ви беретеся. Це притягує людей. Ви показуєте, що ви людина, яка професійно до всього ставиться і з розумом до всього підходить. Відповідно, люди що думають, що ви такий експерт в своїй сфері, да? І це, ну, приваблює, це нас манить таким магнітиком. По-друге, ви розкриваєте у візуалі себе, а візуал – це перше, що бачить людина, і несвідомо через ваш образ вона зчитує вас і вирішує, ви відгукуєтесь їй чи ні. По такій концепції взагалі нічого зрозуміти не можна, та й в цілому на такій сторінці неприємно проводити час, тому людина виходить і йде до іншого експерта. Хтось із вас зараз може подумати, ну я б не вийшла, типу мені ок. Але дивіться, є люди, да, таке є, є люди, яким ок, а є люди, яким не ок. І ви просто подумайте, що ви можете охопити і тим, кому ок, і тим, кому не ок, і охопити більше аудиторії. А тим, що ви робите для когось одного, для кого не ок, ви просто втрачаєте ось цю кількість аудиторії, ну і відповідно ви втрачаєте money. <laughs> Тому подумайте про це, це дуже-дуже такий тонкий момент, і без візуалу в Інстаграмі ніяк. Що це було 10 типових помилок, які відштовхують цільову аудиторію і заважають вам рости і розвивати Інстаграм. А про те, як же створити гармонійний візуал, можна проглянути в цьому ролику. Там дала усю базу, яку необхідно знати кожному. На цьому у мене все, і по традиції залишайте пальчики вгору і коментарі під цим відео, тому що саме ваш зворотній зв'язок дає натхнення та мотивацію створювати корисний контент. На цьому у мене все. Па-па!